Добрий день, шановне товариство! одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Починаю обрізку виноградника. Підготовлений до обрізки, стрічки обрізані, гачки отакі я використовував, такі хомутики для фіксації розщіпнув. Правда, ще не весь виноградник, але в мене є помічники, які мені в цьому допомагають. Частинку ряда вже обрізав. А тепер хочу вам показати, як я буду обрізати дорослий кущ Аркадії. Не знаю, як воно буде видно на відео, сам знімаю, але щось покажу, якщо вам буде цікаво. Почнемо з цієї площини. Ось ми маємо рукав. На цю сторону у нас виходить, вже виходить, що чотири рукави. От один старий, далі от молодий рукавчик на заміщення я пустив. І далі от ще два дорослих. Так от, молодий ми обріжемо десь на метр двадцять, метр п'ятдесят. Цей ми ще будемо використовувати. Ми видаємо рукав от з тієї сторони дальній, який ми бачимо, він же старий, товстий і зарізаний. Вон, бачите, яке це. Ми його видалимо. Що ми будемо робити тут? Тут у нас з цього рукава плодова лоза. Одна пішла в цю сторону, щоб перекрити до середини куща, інша в цю сторону. Так і ми його будемо залишати. Ми відрізаємо зараз отут гарна лоза, нижче дроту нашого, гарно визрівша, достатньої довжини вона. Отут ми її обріжемо. Так само в цю сторону. Не будемо ми лишати тут, а взагалі-то тут лишимо. Тут ми обріжемо ось так. Ось тут ми обріжемо на заміщення.
Ось таким чином ми будемо обрізати наш виноградний кущ. Зараз я обріжу і покажу картинку в цілому, як воно вийде одна ця площина. І ось що ми маємо в результаті нашої обрізки. Як бачимо, плодові стрілки перекривають всю площину виноградного куща. Ось тут в мене, може, навіть і забагато, але тут поряд слабенький кущик, то я пустив далі нашу Аркадію. По весні мало як воно перезимує, може десь якийсь кущик гірше, може якийсь рукавчик виламатися, якась лоза пошкодитися, то краще лишити запас. Ось так ми обрізаємо наш виноградник. Всім міцного здоров'я, наснаги до праці, будьте здорові!